Ну, закриєш.
Аліку не рівно.
Йой, тут й страшенний.
Хто?
А той Євдохій,
А він де був?
а у Труніна там.
Угу. І Наталка?
А я не видів, що вона то ніколи не було.
Вона на базар кожен день.
А він при, приходив до Володі, де вже?
Ти з чим на базар вже їздить тепер? Хліб закрутиш, Бодя.
Угу.
Але осторожно, бо там бутилки на сході з горілку, би не побив. Ой, як ти ще мені розвернути знову? А ти? Ай, не треба вже гумаків.
Я щось Стефа не вижу ні.
Якої?
То того Труніна жінка.
Ковалеву. Може, не годно. Ні.
А їй що бракує, що вона не годна?
Вона ще переробила. Треба Вітя теж на пекарню чи де.
А що може людині може бракувати?
На пекарню вона робила чи де, Богдан?
Та де на пекарні?
А де? Не знаю, де вона робила.
Вона віддав на тім, на кухні в ресторані робив. Ну.
О, тут.
А так, бо навіть на, на весіллі солодкі все заказували, то вона випікала. Раніше по весіллі.
Ой.
В ресторані вона робила, так.
Угу. Ой.
Та він дуже подивився.
Дай, бо мені сонце б'є.
Ага. Крани. Той відкрутив, той закрутив, той відкрутив, той закрутив. Пішов, подивився, де тиск, де стравити, де додати.
То він на чому робив?
А?
Він на чому робив?
А на бурові.
На... Не на бурові, а на горі на підземці.
Ой, Бодя, я що завжди танцював, як поща.
Бур'ян не буде рости.
І все, і вже на пенсії. Вже давно на пенсії. Не молодий хлоп.
Васька, ходи.
Що ми сапаємо цього долину і все, тут грядку лишаємо.
Ну, то то одна, то то дві лишили.
Ні, одна це лишаємо.
Та на очі де тато, там ще від верха дві стежки.
Над чим?
На твоїй грідці.
Так, там, та там небагато, там е, типу, ну, три метри.
Чого три метри, а решту?
Ну, а решту переходив вже на дві. То було, я, зразу чотири було, то я чотири не міг кинути. Взяв дві пішов, а потім перейшов на, на, на дві. На бік посунув. Вже обсапаний.
Сярбни компотику. Чуєш? Компотику сярбни, кажу.
Ти з мене хочеш?
Ти ж, Боя, ти ще не догадав би компоту вже.
Ай, мама, видите.
Де сярб?
Що ти з мене хочеш?
Де?
Вася, вставай, бо то на рахунок ще є.
Не спи, бо замерзнеш.
Я не
Вставай.
Грудьми до землі до Василь ніколи не лягає.
Наталі буде думати, що ти сапаєш. А то ти ні в глибокі не йшов сапати, ні тут.
Не сонце б'є по очах.
Ну та правильно лежить, то сонце б'є. А ти йди сапай зігнися, ти не буде очі бити.
З того боку теж.
Блять, мене вже так ніс той пече пиздець, я не знаю, що з тим робити.
Що пече?
Знов брати робити це з затичкою пхати в ніс, блядь. Я знаєте, що робив? Брав цю папір від сраки. На це на спічку намотував вниз. Аби не текло, ну а що інакше, ну вже так пекло, що я доторкнутися не міг, то вже знов.
Вода з солью попід ніс намастити добре.
І що?
І милом.
І що?
І не буде.
Текте?
Та що попідніс?
Ну а я.
Десь солив, та й я навіть брав палець, слинив, то й в сіль, та й, та й пхав ніс, та й прокручував пару раз, та й все.
Ну воно так пече, що якби так, якби та сіль ти здурів би, напевно.
А я, ні, сіль воно засихає. Трохи вигорає, але від солі менше соплі йдуть.
Ну йде що? Он, ой, це твоя, он то Василева.
А, то то не урвало.